Мирного всім дня! Вашій увазі пропонується автомобіль Ford Escape дві тисячі сімнадцятого року випуска, модельний ряд дві тисячі вісімнадцятого, двигун півтора літра, бензин, EcoBoost, газу не було на ньому і немає. Л К П в хорошому стані. Товщину, всі нюанси, будь ласка, беріть з собою толщиномір, перевіряйте. Фотографії з аукціону в інтернеті є, видно, де вона була вдарена спереду, всі ці нюанси вказані в інтернеті. Ось, е, по Україні в Д Т П вона не попадала. Коврики літні, стан педалей хороший. Автомобіль відповідає заявленому пробігу. Докатка накачана. Влітку замінювались тормозні колодки, диски по кругу. Стосовно двигуна, двигун в хорошому стані. Зараз заведемо, послухаємо. Заміна тормозної жидкості восени цього року. Акумулятор куплений у двадцять другому році восени. В машині все працює, пічка, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Пробіг сто тринадцять з гаком тисяч. Все на англомові. Будь ласка, звертайтесь реальному покупцю в торг. Всім хорошого дня.